Розумієте, ну я вам поясню. Все йде як підготовка до відновлення? У них пішла вже запущена програма в команди Зеленського і всіх остальних корупціонерів. Їхніх, що вже скоро буде свіже бабло, бо до війни вони піляли на продівництві замість армії. А тут вони зараз думають, що будуть піляти гроші на відбудові, і західні партнери тут будуть вливати. Їм вчора чи до сьогодні, вчора, посли g Севен напхали носом, напхали. Розумієте? Я вам скажу до чого вони можуть доцілюватися в цій історії. Ця історія дуже погана. Західні партнери ну, не для кого не секрет. Вони коли дають гроші. Вони ще й можуть промоніторити, як ці гроші витрачаються. Вони мають право перевіряти, бо це їхні гроші. Вони звітують перед своїми там урядами, платниками податків і так далі. що От ми виділи Україні там на танки там, 10 мільйонів і купили там 10 танків. Ну, наприклад, а от, пожалуйста, вот танки, вот ЗСУ получило, вот ЗСУ спалило там стільки-то російських. Самі пошкоджені, витягнули ті, що згоріли, списали, вот все, вот, вот ми провірили, да? Ну окей. А гроші Шмигалю як вони провіряються? А гроші на відбудову. Як вони сьогодні провіряються? Поїхали журналісти, напіхали сьогодні нашій владі на відбудову про відбудову. Розказали про відбудову самих таких міст, до яких західні партнери там Буча, всіх водили там екскурсії, хороводи, там водили Буча, Буча, Ірпінь, там Мощун, там да? Тобто. А журналісти поїхали і показали, як там просто тупо стирили бабки. Ну просто, просто тупо підставні фірми фейкові. Це люди бігу інфо кажете Так, бігу інфо. Тому розумієте, а зелені вже розумієте в чому проблема? Зелені вже в умі потратили те, що вони вкрадуть. Вони ще не, не не вкрали, але вже в умі потратили. От в чому проблема. Дуже багато. Я не кажу за всіх але. Оця от кагорта, оця от кліка оцих чиновників, вони всі ж ну. Ви знаєте, що в нас зараз е, ті, що поняли, що таке війна, і встигли втікти, втекли з дітками, мами там і так далі, втікли за кордон, 6 мільйонів. На обліку стоїть, якщо не помиляюсь, консульському близько 900 тисяч. А останні всі навіть на обліку не стоять. Ну така була цифра. Ну зараз на сьогоднішній день не знаю, але останні коли раз я цим цікавився. Декілька місяців тому, значить, е, далі. Інші там мільйон сидить в окопах, та? тобто маємо вже там 7 мільйонів. Ну, я зараз так образно кажу. Е, значить, е, і оця от прірва між тилом і заходом, а от де остальні 30, 33 мільйони? Де от вони остальні? От вони, так би мовити, в тилу. Ну, серед них ще виділимо там родичі тих, хто в окопах. Я до чого просто веду. дуже багато людей, більшість в тилу. І їх напрягає багато що. Вони ще самі не знають, що їх напрягає, але вони відчувають, що вони устають від війни. Ну, знаєте, от ми ж все ж проходили там, в минулому житті да? до повномасштабного вторгнення. І от зараз формується каса уставших от війни. Далі кидаються тези, що скоро вибори, а ще вкидаються тези, що скоро, можливо, Україну посадять за стіл переговорів. І виходить президент Зеленський каже, фігушки, ніяких переговорів де окупація України, я тут патріот. Тобто він ще перед війною відчув. Як тільки сідає на патріотичну риторику, в нього рейтинги ростуть. Як тільки він злазить знову ж таки на ОПЗЖку риторику, в нього рейтинги падають. Він це відчув. І він зараз президент воюючої країни, і в нього 80. Розумієте? А в парламенті, який він привів, Сім, скажіть, будь ласка, чим відрізняється парламент з монобільшістю від президента Зеленського? Це нам за допомогою телемарафону в тому числі впаркували, що царь хороший, бояри плохі є. Ну, а то, що, це, що то саме він їх привів, про це ж ніхто не каже. Далі, питання в тому, ви кажете, от журналісти там їздять, інтерв'ю і на передову, я ж не спорю. Скажіть, будь ласка, всі знаємо про 33 мільйони для серіалу Інгулець. Відмовився Гарбунов, А скажіть, будь ласка, за ці 33 мільйони будуть знімати «Кіборги-2»? Розумієте, в чому? В нас популяризація нігадяєв і хаха, за -ха, це виділяються гроші. А на патріотичне виховання власного народу в контексті протистояння ворогу на це гроші не виділяються. Так? Там 28 мільйонів ну, жінки забрали сірпасто-молоткастий, там Герп СССР. Так? Ну і що? Ви що думаєте, що якщо е, пам'ятник Леніну е, покрасити в вишиванку, то він стане Шевченком? Ну, ну Він не стане пам'ятником Шевченка. Розумієте, Чи він буде в піджаку, чи він буде з кашкетом, все одно розумні люди, ті, що мають флешку нормальну голові, вони там побачать просто крашеного Леніна. Підміна цінностей відбувається в тилу. Можливо, це найвища ступінь патріотизму зняти герба, посунути, поставити там три зуба. Але ця жінка, родина мать, вона не стане матері України. Розумієте, вона ніколи не стане все одно ну, буде жінка в Києві, її буде називати жінка, Ну перепрошую, ну так і в Києві називають кияни. Але саме головне, вона буде такою самою бабою, як в Волгограді. Розумієте? Такою самою, як в Москві, цей совковий оцей совковий е гігамантомізм, чи як там монументалізм, то цей коротше. Розумієте, воно це совок. Ми в армії після совка ще років 20, якщо не більше, та певно більше. Ну, Фактично до 2014 року наша армія, після, після совкової армії, займалась, е, красила е, перила, замітала плац. розумієте? Я знаю, що таке що перебрік, бурдюр, має бути білий. Асфальт в частині має бути чорний, деякі додумувались гуталіном начищати. Трава має бути зеленою, а сніг може бути тільки квадратний. Оцим займалася армія. Розумієте, ота от савкова армія. І наша українська тим самим займалася до 14-го року, поки по голові ми не почали получати. І це савковий цей пережиток. Ти його як не вдягай в вишиванку, а він все одно совок совком. Де така отряд Путін. А От мені це нагадує, оце от, от бабушки ці сумасшедші путінські, да там які там ми, там тролили, коли вели програму. Не наша раша, пам'ятаєте, була така на телеканалі Прямий разом з Мирославом Гаєм. Так от ще раз наголошую: тому оці всі речі, оця от прірва, вона тільки збільшується. Її ніхто, окрім волонтерів, оцей тил стилі з тією передовою не зчиває. Немає я, я не бачу державної політики в цьому контексті. Ви згадайте, знаєте, я розумію, що м, часто в світі рулять емоції. Оця емоція страху пригнала в воєнкомати дуже багато людей. Ні, одна із емоцій це була емоція перемогти, захистити і так далі. Дуже багато хто пішов просто за зброєю. Я вам пригадаю історію. Можливо, ви забулися, але в Ютуб-каналі я думаю, знайдете ту історію, коли. З Камаза на оболоні викидають зброю, і виходять дітькі, мужики з квартир беруть ту зброю. Комусь дістався автомат без патронів, комусь патрони без автомата, але вони її беруть. І що ви думаєте, що вони з цією зброєю всі поповнили ряди Збройних сил України? Ні, кожен взяв собі додому. Ну, хтось пішов, ТРО, я тут зараз не за всіх кажу. Але колосальна кількість зброї не повернулася в Збройні Сили України. В той час, як патріоти бігали, шукали зброю. Дайте нам зброю, дайте нам зброю. А знаєте, що нам розказували? А у вас зареєстровано юридично оформлене ДФТГ, добровольче формування територіальної громади. А у вас є добро від е там, КМДА, там. а у вас є юридична особа, а у вас є печатка. Тут вже русня по оболоні бігає, розумієте? Ті, хто по чесному по правилам, то тим розповідали, які ми довбні, що в нас нема печатки. А коли вже жарений смажений півень клюнув, то вже викидували прямо з Камазів, беріть, стріляйте, аби тільки вийшли, вмирали. Я готовий вбивати за Україну. Тому коли воно все організовано і коли все сплановано, то це ми перемагаємо. А коли хаос, то ми тоді будемо вигрібати. І внаслідок такого хаосу, який зараз формується, в тому числі з призивною кампанією, в тому числі це хаос. Оце от знаєте. Воєнкоми сопротивляються, не беруть хабарів, а їх народ пхає їм, там, пхає в кишені. Знаєте, Паша Мерседес. Каже, я вже не Мерседес, я вже Тесла. Ото просто миряни мені несуть гроші, я їхав лікуватися в Молдову. А мені тут дали бабла, і я опинився в Туреччині в all-inclusive. Розумієте? Я не хотів це, мене так соблазнили. То десь приблизно так сьогодні виглядала оця річ генерала-заступника міністра Резнікова. То до цього я просто веду, закінчуючи цю тему. Немає популяризації козаків-характерників, немає популяризації хлопців на передовій, немає популяризації захисти свою дружину, немає популяризації захисти своє майбутнє, захисти своїх дітей. Ну ви ж розумієте, що 18-річні пацани сьогодні гинуть. Той час, як ті, хто мають бабло, десь там біля не знаю, біля паруса, біля спортлайфа стоять такі тактичні з тактичними бородами, з таких в них такі чумачечі, там біцеп, стріцеп, тату, тату і так далі. Розумієте, вони це ж люди призивного віку. Але я ще мушу це закінчити, Альона, бо інакше я буду не повна буде картинка. Так от, в контексті, що 6 мільйонів виїхало. Мільйон воює, ще хай мільйон, як я скажу так, волонтерить, а ще є ті, які підуть на вибори, користуючись нашою перемогою. Це армія чиновників. Слухайте, скажіть, будь ласка, скільки треба працівників, наприклад, ну, в службі транспортної безпеки? А можна їх наполовину скоротити? А можна туди на роботу взяти жінок а здорових мужиків відправити на війну? Для чого нам три патрульних машини. В засаді на Житомирській трасі з одним трусканом за перевищення швидкість, і в цих трьох патрульних машинах шість мужиків, які давали присягу служити і захищати. В нас же ще дуже багато гарних робо, роботящих жінок, які служать в поліції патрульній. Вони вміють користуватися зброєю. Мені було б зрозуміло, коли би б то стояли дівчата наші патрульні, а їхні напарники служили б на... Я би це зрозумів. А так я для думає, чого готують? пане Ігорю, вам аплодують абсолютно всі, тому що я особисто та була в машині, яку зупинили в Житомирській області дві патрульні машини, повністю набиті хлопцями, і ми їм так і сказали. Абсолютно не принижуючи, не ображаючи, тому що з повагою до правоохоронних органів, то сказали: о, а ми не знали, що тут зараз. В Житомирській області така а, скрутна ситуація, що ви аж по дві машини виписуєте штрафи та, за перевищення швидкості, тому ви абсолютно. Не, всі... <свистити> Не всі виписують штрафи. Їм же ж для чого той Чупа-чуп здають. В них же ж то премії забрали, а якось ж треба на премію насосати. От вони з тим Чупа-чупсом і стоять. Я до цього так відношуся. Хай обіжаються, хай не обіжаються. Але я от цих, очечі, чумачечі, тактики, екіпіровка і тактична борода, я їх надивився. Я, чесно кажу, що я в шоці від а того всього трешта. Ви Описуєте, пане Ігорю, це а чечі е, накачане тіло, трошки масла. Він весь такий заходить в кол-центр з ноги, відкриває за ним представники СБО і він каже: нікому не рухатися з місця одним словом, мені здається, що логічне продовження всієї цієї теми, пане Ігорю, ми від неї не відходимо цієї прірви. Ми ж бачимо, як живуть одні. Там ну моє оточення, воно таке, як ви. Та тобто, це військові або ветерани, або включки, або гості. І всі приносять інформацію з фронтів. А є ті, хто не має такого оточення, і вони орієнтуються, наприклад, на Дубінського в Барселоні на минулого тижня. Ми з вами вже згадували Арістова. Вже він по факту не депутат, там якась буде в нього відповідальність. Холодов, який прожив півроку на Кіпрі. Слуга народу взагалі не шукала свого народного депутата, поки це не встановила власне розслідувачі з програми схеми. Тобто, є каста, яка може виїжджати чи могла виїжджати, які абсолютно поруч порушуючи всі закони та живуть нормальним мирним життям. І що мене найбільше дивується, це те, як вони легко і швидко складають мандати. Я повертаюся до ваших слів про там рейтинги чи репутацію. Мені здається, розуміючи всі ризики, зараз оцим депутатам не дають можливість навіть просто вийти з фракції, розуміючи, що це буде бити по владі, по президентові, і їх одразу просять піти, та щоб не було рекошето. Але покарання немає для них. та не поїхав ані Холодов, ані Арістов. Не знаю, не задонатили не знаю, як правильно це зробити, щоб виправдати ці помилки. Чому й досі вони існують, хоча нам обіцяли, та, що зробимо їх разом і більше як було, не буде. Альона. Пам'ятаєте, як минуле скликання парламенту, з яким трудом ми пробивали ці всі антикорупційні реформи? Та, наприклад, в контексті навіть формування вищого антикорупційного суду? Я вам скажу зараз новину. Це продовження трошки, ну і плавним переходом на слух, але я хочу щоб просто щоб було глядачам зрозуміло, чого ж то я згадав за святою святих антикорупційної боротьби вакс да, антикорупційний суд. Справу Злучевського, злучевського, знаєте, такий був міністр екології при Януковичу. Там він був одним із перших е, е, цих е, коротше, газовщиків, які стали приватними газовщиками і так далі. Ну тобто там ще Таня Чорновол може розкати, вона там розслідування робила і так далі. Ну там нема де ставити клеймо. Ну, чувак, ну скажімо так, мільярдер. Да? Тобто, він, будучи міністром екології, він просто тупо от після цього так собі став случайно мільярдером в Україні. Ну, буває таке, да. І пішов бігати. Але тим не менше, коли в нього були проблеми з новоствореними органами, він вирішив дати хабар 6 мільйонів Ситнику і Холодницькому. Була гучна справа, там Кіпіч, там все, там і так далі. Ну так от Вищий антикорупційний суд засудив Злочевського за цю історію, затвердивши угоду зі слідством до штрафу 68 тисяч гривень. Щось так. розказувати чи не треба? Почекайте. Ні-ні. Але... ні Альона, ви зараз кажете, ну він же ж 500 мільйонів гривень дав на ЗСУ. Я, я ж у мене ще є калькулятор. Я вам скажу від його статків, яких він вкрав держави, це менше 2%. У нас ФОП платить 5%. Це перше. Другий момент. А яке сране діло вищого антикорупційного суду з приводу того, що він донатить на ЗСУ? Яке це має відношення до його криміналу, яким він накрав лярд? Тобто, розумієте, ФОП на згоду зі слідством. Ще раз, не, Ми прописали світ? систему штрафів. Це ж вказано якось в законі, це ж не суддя. Ще я... раз наголошую: питання згоди по криміналу, угоди зі слідства. Значить, я вам скажу, що ти, ну, я ж адвокат, я ж знаю, що таке. Значить, слідчий і прокурор при підписанні цієї угоди керуються чинним законодавством і внутрішнім переконанням. Внутрішнім переконанням, я ніколи в житті не повірю. Що людину з остатками ярд за те, що він сказав щось, якусь дав інформацію, а перед тим зловили ще там по цій же справі там же затримували податківців, які всі пішли на угоди зі слідством. Розумієте? І от я там читав, там керівниця податкової якась там теж пішла на угоду зі слідством, і теж там е, погладили поголовці. Злочевський, який вкрав мільярд, яка має бути угода зі слідством? Ну, хоча б половину віддай державі. Я би розумів би. 50-50, навіть по бандитським міркам 50 на 50, а це менше 2% від того, що людина, яка, будучи чиновником, міністром екології, зайшла в схеми і статки. Його там ну зараз не знаю, скільки я там дивився, 19 рік щось там під 700 е, мільярдів е, то мільйонів доларів, і вони виросли ще там на 8 відсотків. Я читав, просто так остання інформація яка мені там в очі влізла, Ну, зараз не знаю, може, може потратився трохи, але. От, тобто в е, чувака було там 700 мільйонів доларів, а зараз я останню інформацію читаю 500 мільйонів. От вам вартість угоди зі слідством. А де ділиш 200 мільйонів? Потратився чи що? Доларів, ще раз кажу, не на ЗСУ е, дав 10 чи 15, а я кажу 200. Де ділося з його статків? Подивіться, його статки, 700 там і 500. Десь приблизно так вимірюються угоди зі слідством. Я по-другому це пояснити не можу. Чувак взагалі в бігах. Він просто хоче вернутися. От і все. Ну, просто хоче, він рішає ці питання. І вони рішають, бо вони не вічні. Бо завтра вони не зможуть. Мені дуже прикро, за Вищий антикорупційний суд, який затверджує такі Я розумію, угода зі слідством того, хто ніс хабаря, щоб він здав спонсора. Це я розумію. Щоб можна було притягнути до відповідальності. Злочевського того не суна на угоду зі слідством, щоб притягнути до відповідальності міністра, я розумію. А Злочевський яку може зробити, яку дати нам таку інформацію, щоб вона буде крутіша за його справу? Ну так для цього є і слідство, але, Пане Ігорю, ситник досі працює в набу, він не очолює набу, але він там заступник. Та йому пропонували цей хабар. Тобто, по факту, якби щось було не так. Ми б почули від ситника, що він виступає проти. Він там багато чого проїхався там вже. А йому по не подобається. Ви, ви зараз про князева? Це... Ну, там, там же ж історія нетерпимості з хабарництвом, аналогічна. Від маленького хабаря ж відмовився. Ні, то що ситник зробив тоді правильно, я тут його підтримую. Але в ситника є інша історія. Він же ж в реєстрі корупціонерів. Я не можу зрозуміти, як він може очолювати НАБУ. Ви ви зараз повторюєте наративи Дубінського. За що ситник туди потрапив? А я, зна... я вам скажу: посиділи, погуляли, отдихнули, а за них заплатили. А за них Ще раз кажу. Альона, а скажіть, будь ласка, яка різниця між злодієм, який вкрав 100 гривень, і між злодієм, який вкрав 1000 гривень? Величезна. Ні. Вони Диві по статті, вони йдуть, вони йдуть за однаковою статтею, стаття крадіжка. Частини різні, але стаття та сама злодій. Тобто, якщо ми говоримо зараз, я це ж я не кажу. Я знаю, хто ситника фурдулив, а ви мені розказуєте, що я що я тут наративи Дубінського повторюю. Фурдулив – це що значить, щоб ми просто хто е, йому зайти в реєстр корупціонерів. Я Тому вам... Організатором міроприяті, ну спонсора не знаю, але одного із організаторів знаю. Тому ще раз наголошую, що стосується нетерпимості до хабародавців, ну слухайте, від 6 мільйонів я ще одного знаю такого крутого дядьку, який відказується від мільйонних хабарів. Боря Філатов. Ну, молодець, ну, зробив роботу. Та? Тобто, ну тут повага. Слухайте. Колись я розповідав історію. Я в своєму житті тричі відмовлявся від мільйона. Тричі. Більш мені ніхто не пропонує. Розумієте? От вони просто не знали, що я вже відмовлявся, приходили і думали, що порішають. Це правда. Перший раз, мож, можливо, глядачам цікаво, де ж перший раз відмовлявся від мільйона в Луганському аеропорту, коли ми проривали блокаду. І в полон я особисто разом з своїм підрозділом ну, був бій, але я якраз брав полон такого помічника міністра оборони Южної Осетії Тамерлана. І за те, що я його сховаю, він мені сказав: спрячь мене, сім'я дома отримає мільйон. Ну але так він ну, так... Альона, ну то ж не, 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 не купонів. Тобто розумієте, ну в результаті ми його ми його хотіли поміняти на Савченко, тоді вона була в пліну, але вже вона була в Росії. І його помі... ну, почекайте, почекайте. Ну, ну ми зараз не про слідуючу історію, а ми ж про цю що зразу була. Наш боєць попав в полон, ми це знали. Ну тобто, тут історія така, але так як її вже увезли в Росію, от то там я даже історія така, там приїхав цілий там. В майбутньому бойовий генерал зі спецподрозділенням Альфа штурмувати базу Айдара, навіть стаття в інтернеті є, приїхав за Тамерландом, бо це ж це ж бабло. Ну ми то його сховали, звісно, віддали СБУшникам і поміняли на наших спецназовців. Це правда. Але то, що приїжджав генерал з альфачами там через забор перепригували. ну а мене ж пацани айдаровці, вони ж прості, пулемет на окно поставили. кажуть, мужики, а ви нас штурмуєте чи як? Ну щоб ви просто в курці були. Ну Це історія, це історія 2014 рік. До чого я її розказав? Стійкості до хабаря тут, тут, ситник, красавчик. А отам, де він попав в реєстр корупціонерів, а отам він лоханувся. Ну, я не кажу, що він там просто хотів там, зекономити так, тих пару тисяч гривень, що там хтось там розчитався за ресторани, там, за кафе. Ну, я образно говорю. Розумієте? Але ми ж повертаємося зараз з вами зовсім про другу історію. Ви Бачите, як я вас завів, але Мені. Та, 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 на, на цю історію <говорит> а, <говорит> <говорит> а яка історія була? Хтось пам'ятає з дівчинів хай напишуть каміти, Народні депутати. Давайте так. Та я то знаю, я просто чи глядачі, бо я так іноді в себе на стрімах на своєму Ютуб-каналі Lapin from Ukraine, на який ви підпишетесь, сановні глядачі, 480 тисяч підписників Альони Курбанової чи вже півмільйони, я навіть не знаю. Ого, приходьте на канал Lapin from Ukraine. Я там ще багато історій розкажу. Підписуйтесь до мене, але тим не менше про депутатів. Дивіться, одне беззаконня породжує інше. Чому я згадав антикорупційний суд? От саме в цьому самому ключі. Хто такий президент Зеленський в парламентсько-президентській республіці, який може своїм указом заборонити конституційну і законодавчу норму, яка стосується статусу народного депутата? Це вам називається узурпація влади. Але під прикриттям війни загальний адабриамс от гади, хай сидять. Я вам розкажу другу історію, чого я її повторюю в цьому ж самому контексті. Ну, трохи бачу, час піджимає, але тим не менше. Народний депутат України для того, щоб виїхати за кордон, наприклад, виступити в парламентській ассамблеї Ради Європи, має підписати відрядження в Степанчука. Ну, придумали собі, ну окей, бо він, може, хоче гроші. Бо я знаю, що якщо ти не, не підписуєш відрядження, то ти їдеш за свій рахунок. А якщо підписуєш, то тобі платять. Ну, можливо, Гончаренко хотів, щоб йому заплатили, хоча я сумніваюся, бо я знаю Льошу і його позицію, і пар'є і ту всю історію. Але тим не менше, а Степанчук не підпише без згоди Єрмака. Тобто дзвонять, спариє, кажуть, народ, ви що, дебіли? він у нас виступати має, а їм пофіг. Це розривається узурпація влади і під загальний адабрянс оці норми впихуються. Почали вони з опозиції. Тепер Зеленський що робить в парламентсько-президентській республіці? Ну, для того, щоб самому відповідальність не нести, бо ж ми ж потім спитаємо: шмигаль. Це другий чи третій уряд Зеленського. Я там не вважаю, хто в нас там був, але тим не менше, Шмигаль – другий уряд Зеленського. Вони роблять розпорядження для прикордонників, які, до речі, підпорядковуються МВС. І кажуть: не випускайте народних депутатів без. І далі по тексту. Ви хто такі? Ви реально, ви хто такі в парламентсько-президентській республіці? Ми всі знаємо, що зараз в Саудівській Аравії буде великий великий курултай, де буде дуже багато представників дуже багатьох країн. В свій час я їздив в Саудівську Аравію, маю персональні знайомства з королівською сім'єю з представниками. Ну коротше, довго розказувати не буду, бо то вже інша історія. Але тим не менше на сході на цьому, восток діла тонка, петруха, як казали колись. Так от там це дуже серйозна історія. Якщо Ігор Лапін приїхав до вас, і ви тут, от з ним він вам нормально імпонує, ви поздружилися там, розмовляєте про якісь історії, там домовляєтесь про якісь там контракти між державою, Україною, там і так далі, то все окей. Вони так, да, все окей, все добре. І тут Ігор Лапін перестав бути, наприклад, народним депутатом, а став іншим народним депутатом, інша людина, яка в продовження цієї теми приїжджає і вже з чиновниками підписувати контракт. Знаєте, що зробить принц? Він позвонить Ігорю Лакуну, спитаючи, чи я в курсі, чи то нормально. Тому що персональне на Востокі набагато більше, ніж бумажне з Росією на Будапештському меморандумі. І дипломатія, наша міжнародна сила, антипутінська коаліція. Хто її формував? Ну, її ж не формував один Порошенко. Всі їздили і формували. Хто які контакти мав, так воно працює в дипломатії. Той, який ко... збірна України була. Розумієте? Ми за кордоном були збірна України. Це правда. І це всі можуть підтвердити. На сьогоднішній день, ну я розумію, що Криворізька школа дипломатії не дозволяє, щоб ще хтось там був. От просто-напросто. Зеленський сьогодні, скажете, чого він так, от, ну, слуги, там, сипляться, да, там сипляться, рейтинг, все слиплеться. Парламент, 7% парламента. Коли було менше 8%, Зеленський розпустив парламент 8-го скликання. Він казав, що довіри в народу немає. А тут 7% процентів, ну вже все. Розумієте? Але парламент він зараз зливає от цих всіх бояр, щоб скинути цей баласт в себе показати, що цар так хороший, це ото бояри плохіє. А ми з вами, ви Ютуб, маєте, я трошки маю Ютуба. А ми з вами намагаємося для тих, у кого коротка флешка, нагадати, що оцей треш саме привів Зеленський. Тому що ні Татарова, ні Єрмака в бюллетенях не було. Їх теж привів Зеленський. Кирила Тимошенка, який зараз ходить на допити в набу, теж не було. І всіх останніх от шлаг, який. знаєте, Чим, чим більше слухаю безуглу, тим більше люблю Колю Тищенка.